Ми представляємо майстерню Спільнокошту. Це освітній проєкт від а, краудфандингової платформи Спільнокошт. Так? А взагалі оперує це все громадська організація «Гараж Генг». Вона відома ще іншим інструментом, але зараз не про це. Зараз про це навіть як виник Спільнокошт. А, взагалі спочатку була платформа, де подавались різні ініціативи, де були різні ідеї. І в певний момент, чотири роки назад, засновники платформи вирішили втілити і спробувати краудфандинг в Україні. Як же він буде працювати? І першим краудфандинговим проектом в Україні був, власне, створення Спільнокошту. Тобто ми збирали на сам інструмент, щоб розробити цей сайт. А ми тоді, здається, зібрали тридцять тисяч гривень. Ось. А, і до порівняння а, ми можемо тут бачити цифру, що зараз за чотири роки українці вклали дев'ять мільйонів гривень через нашу платформу.
Скоро буде десять.
Так, скоро буде десять, це так. Бачите, от там у нас є щоденна статистика, яка оновлюється, це буквально дуже свіжий скрін. І а, доклались до цієї справи двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят людей, я думаю, на цей час вже трошки більше. Це постійна статистика актуальна. І профінансовано сто п'ятдесят шість проєктів. Тобто сто...
Завтра буде сто п'ятдесят сім.
<laughs> Ольга постійно моніторить інформацію, тому вона знає. сто п'ятдесят, окей, сім. А, тобто сто п'ятдесят сім команд проєктів отримали фінансування і вже втілили ці проєкти. Я дуже сподіваюся, що серед них будете і ви. Ось. А, але, власне, ми починали з того, що краудфандинг – це не лише про гроші.
Взагалі, принципами краудфандингу, які ми для себе виділяємо, і <clears throat> наскільки ми там бачимо, розуміємо, да, від наших колег в тому числі, що в принципі загалом це про одне і те саме, да, що це культура дарування, взаємодія та спільна мета. Якщо пояснити, ну, такою дуже простою мовою, я так режисер за освітою, тому я намагаюся на дуже простих прикладах пояснювати. Ми от всі одна спільнота, да, і е, я, наприклад, знаю, як зробити там нам всім спекотно кондиціонер. В мене є знання, інструменти, я от можу його втілити. Вам це теж потрібно так само, як і мені, оскільки спекотно не тільки мені, а вам всім, але я маю знання. Якщо ви мені там, да, довіряєте, якщо я вам презентую свій проект, ви докладаєте, да, свою довіру, свої кошти на те, щоб оця спільна наша мета, вона була реалізованою. Тобто це про дві сильні сторони, коли в автора є хороша ідея, а спільнота його підтримує через те, що вона хоче, і їй важливо, аби ця ідея була реалізована. Вот. Як це працює? Да, я, в принципі, вже пояснила, що це є ідея плюс спільнота, і таким чином, да, утворюється там спільна кошт. Але важливо розуміти ще, як це не працює. Насправді, якщо ви просто опублікуєте заявку, Ну, ви просто не дізнаєтесь про те, що я знаю, як зробити кондиціонер. Я сподіваюся, да, це зрозуміло, що над тим, щоб залучати цю спільноту, комунікувати з нею, це зусилля автора, да, які обов'язково себе окуплять в фінальній меті. Найбільше на спільнокошті в нас підтримують такі напрямки: освіту, екологію, соціальні сервіси, підприємництво та інновації. Це не всі наші проекти, які в нас є. В нас ще є урбаністика, в нас ще є культури дуже багато, але це, ну, такі, напевно, найпопулярніші, які найбільш охоче підтримуються доброчинцями.
І тому приємно сказати, що вас, підприємців, також підтримують, і обов'язково, коли у вас дійсно є якась цікава ідея і якась інновація, і якась користь для громади, так, не лише для себе. Ой, якщо можна далі. Трошки розповім про проекти, які найбільше підтримувані. Ось освіта, наприклад, платформа Прометеус, я думаю, хтось про неї точно з цього залу чув, так? А освітня онлайн-платформа, вони зібрали понад п'ятсот тисяч гривень. Так, у них було багато досвіду, велика аудиторія, але тим не менш, мені здається, що для освітнього проекту це дуже хороший результат.
Я би звернула увагу, що до цього проекту долучилося одна тисяча сімсот двадцять дев'ять людей. Отам от ви бачите зі сторони Дениса в кінці кількість доброчинців, які долучили.
Так, тобто, уявіть собі, якщо от нас зараз в цьому залі багато, так, а скільки, якщо це так, тисяча сімсот людей, і всі вони підтримали такий проект. Тобто це реальна сила громади. А якщо далі йти, то а, екологічний проект, причому шкільний, «Сортуй сміття», а, це, власне, ініціатива, аби школяри вже привчались до культури сортування сміття, і навіть там є підприємницька складова, якщо вам цікаво, потім подивіться в нас на сайті, тобто фактично, угу, так.
Там вони, да, я можу доповнити, бо я вела там цей проект, допомагала і пам'ятаю їх добре. В них була яка така дуже правильна думка. Вони мало того, що встановлювали контейнери у школі, вони мотивували учнів, да, в кінці місяця, вони це відвозили, здавали, отримували кошти, і учні, в принципі, самі могли визначити, на що вони хочуть їх, там, на якусь інтерактивну дошку, чи там на нову шафу, чи на якусь там відеогру в клас і так далі. То вони одразу привчали їх до того, що не просто сортуйте, да, а ще на цьому можна зробити таке певне зелене, да, підприємництво. Йдемо далі.
Е, теж, не знаю, один з моїх улюблених проєктів туристичний е, проєкт «Вишиваний шлях», тобто це маршрут, веломаршрут через всю Україну. І от ми сьогодні будемо говорити про сторітелінг. Це дуже класний приклад сторітелінгу, коли їхня заявка починається з питання, а чи ви знали, що в Україні є піраміди? Ось, і ти далі зацікавлюєшся і починаєш це читати. Потім можемо, власне, на груповій роботі переглянути цю заявку. Також зібрали п'ятдесят тисяч гривень, навіть трошки більше.
В принципі, вони збирали на оцей, не на саму подорож, а на те, щоб розробити мобільний додаток там і оптимізувати це, щоб якомога більше людей змогло долучитись до цієї такої подорожі Україною.
А завтра у нас будуть ще автори успішних проєктів на Спільнокошті, і авторка цього проєкту також буде ділитися своїм досвідом. Лінія довіри «Добре слово». Це більш соціальний проєкт, але він також має підприємницьку складову. Це лінія довіри для тих людей, хто зараз потрапив в складні життєві обставини, хто потребує психологічної допомоги, але не знає або до кого звернутися, або не має коштів. Він може звернутися безкоштовно. І далі, якщо вже йому потрібна ця допомога, якщо йому подобається цей сервіс, він може користуватися їм вже на платній основі. Ну, я навіть не очікував, хоча дуже приємно, бо це також наші учні, нашої майстерні Спільнокошту, вони успішно зібрали а, навіть сімдесят тисяч гривень, що, до речі, важливо, бо ви ж можете зібрати і більше, ніж запланували. А на що я теж сподіваюся, що у вас це вийде. А, ну, куди ж без котиків, так? А, маємо теж такий сервіс. Ми знаємо, що є багато безпритульних тварин. Хтось, можливо, має вдома, хтось, навпаки, хоче взяти а з притулки. От у мене, наприклад, десь така ситуація. Тобто я би і взяв з притулку, але я не знаю, де мені це шукати. Так, тобі треба витратити багато часу, щоб погуглити. Цей сервіс дозволяє, ну, на мапі подивитись, які є актуальні притулки, з ким можна сконтактувати, прийти, домовитись про зустріч е- і обрати собі от маленького друга, не знаю, тварин.
Я би, да, додала саме в цьому проєкті, насправді, Спільнокошт, саме наша платформа, з проєктами адресної добро-, благодійності ми не працюємо. Тобто це що значить? Там, на порятунку котиків, на їжу для котиків. Але цей проєкт, він мав системне рішення. Тобто він допомагав вирішити проблему, да, на більш такому не локальному, а глобальному рівні. Тому ми підтримали, да, цей проєкт. Ми бачимо, що тут тридцять вісім доброчинців, да, долучилися. Це, в принципі, дуже таке слушне і хороше рішення для проєктів такого типу.
Так, тобто, коли ви як команда, як проєкт маєте в своїй заявці посил того, що це може бути використано не лише вами, це може використано бути громадою або масштабовано, наприклад, як досвід. Ну, не знаю, можливо, ви зробите франшизу, яку ви потім будете продавати в інші регіони. Це має більше шансів на успіх, що вас підтримують, тому що тут відчувається, що це потрібно не лише вам і може бути доступне як практика іншим українцям.
Тобто це рішення, це не там тимчасове рішення, це системне рішення має бути.
Так. І а, ще також от один з проєктів, який, ну, для мене з одного боку досить рідний, з іншого боку досить дивний. От якщо, а, чи є тут кияни, скажіть, будь ласка, або хто живе зараз в Києві, так? От, е, так. А, от цей проєкт, ну, зараз зима, ми його не побачимо там в повному розквіті, але це реально міський сад в центрі міста. Це проєкт колишнього співзасновника нашої платформи Сашка Супрунця. І е, на перший погляд, ну, в такому величезному урбаністичному місті це здається якоюсь мрією або чимось недосяжним. Але він це зробив, і крім того, тобто це не просто висадити якісь квіточки і буде щось гарне. Це реально діюча локація, публічний простір, де, окрім того, що є певна рослинність, за якою слідкують, там проводяться лекції, майстер-класи, ранкова йога, і все це просто в центрі міста, в дворі. Ось, тобто це теж практика, яку, яку насправді можна приймати, і, як на мене, для, ну, все-таки урбаністичного середовища, для українського це досить інноваційно. Тому ви також маєте дуже великий успіх, коли ви маєте оцю складову якогось е, інноваційного підходу і цікавого рішення. сімдесят вісім тисяч гривень вони зібрали і вже втілили це.
Ну да, там ще, по-моєму, принаймні влітку була така штука, що можна було якби купити грядку, вони для діток проводили там певні навчання саме для дітей. І от ти, в принципі, як дитина міг спостерігати, як воно там зростає. І не тільки в книжках читати, а піклуватись, да, не про кімнатну рослинку, а про, там, наприклад, помідори, да, на грядці.
Так, тому навіть тут поєднане, дивіться, тут є екологія, тут є інновація, тут є соціальне підприємництво. Тобто досить, коли у вас ваш проект ще й такий мультидисциплінарний, це взагалі дуже круто. А що ще я хотів би сказати про, а, власне, переваги? Чи Оля?
Можемо вдвох. <laughs> Краудфандинг, на відміну від інших форм фінансування будь-яких, має такі переваги, що це мінімальні затрати та ризики. Тобто ви не маєте, да, вкладати свої там інвестиції, які потрібно потім, ну, інвестор чекатиме, да, якихось повернень. Ви не ризикуєте нічим, да, ніяким там стартовим капіталом.
Ну, окрім репутації.
Да, репутація – це <laughs> ваша відповідальність. Да. Тобто ви там витрачаєте час, зусилля на те, щоб заповнити заявку, щоб там розказати про свій проект, але фінансових ризиків це не несе. Е, окрім того, це дає, це по твоїй частині піар.
Так, так. Я би ще хотів додати, Сандра говорила про те, що це дуже великий зв'язок з громадою, що це фідбек, що це допомога в формуванні кращого процесу для вашого проєкту, кращої його кристалізації, скажімо так. Але це ще дуже класний а, такий бонус, як соціальний капітал. Навіть, ну, бонусом це так язик не повертається назвати, але щоб вам було зрозуміліше, тобто це не лише гроші, так? Соціальний капітал – це ця громада, яка навіть не лише підтримує вас зараз, це ті люди, які для вас залишаться потім, ну, на все життя з вами, якщо ви будете дійсно виконувати те, що ви обіцяли. Це люди, які вже за вас стоять стіною, які можуть бути з вами на зв'язку, хтось з них до вас може навіть прийти в команду, а хтось там потім, не знаю, піде в медіа, буде про вас писати, тому що ви їм цікаві. І оцей соціальний капітал, мені здається, він не менш важливий, ніж фінансовий. І він за вами залишається, навіть якщо у вас була одна кампанія, або дві, або три. Є в нас автори, в яких було, ну, ну не те, щоб десять, але кампанії шість-сім точно були. Тому ви з кожним разом можете цей соціальний капітал, ну, нарощувати.
Ну, важливим також є те, що тут слід бути відкритим і чутливим до думки спільноти, бо ну, так трапляється, да, що начебто проект може бути актуальним, але ну, от ви і до, зі спільнотою комунікуєте, але щось там не, не йде. Да? І, можливо, слід дослухатись до думки спільноти, можливо, там треба під якимось іншим кутом, да, подати. Що іноді буває насправді таким чином, що це вам теж якийсь певний бонус, да? Це випробування на попит в громаді. Наскільки це зараз потрібно, можливо, там спільнота б хотіла, аби щось змінили. Це не завжди, да, така деструктивна, це іноді дуже корисна така критика або поради, які можуть в фінальній якійсь меті тільки вдосконалити ваш проект і зробити його більш таким для людей корисним, да, і досягнути вашої місії.